Чепуряєв Вадім або просто Чепур. Він наш добрий містер Трололо. Його фішка – це вічне причісування чілки рукою і, звісно, лексикон.
Хто у нас тут зануда нашого клубу?
А, есть вот ходит один такой чувак, Вадик его зовут.
Він зануда?
Да, он большой зануда, я очень не люблю его.
А чи віриш ти, що в нашому клубі є лідери? І хто це?
Конечно, ходит один чувак, Вадик его зовут. Он...
Так він і зануда, і лідер?
Но он такой занудный лидер, я считаю.
Я часто думаю, де він цього нахапався, так як він не говорить ніхто. Чепура не можна не любити. Думаю, ви зі мною в цьому згідні. Хто ще вміє поговорити спочатку про політику, далі перейти на людські відносини, а наступного дня пити з тобою текілу і відриватися до сьомого поту на Чичероносі. Хоча Вадім каже про себе, що він добріший душі троль, проте для мене він друг на вагу золота. Плюс червоний метелик на шиї.
Де Чепур? Тютюшка.
Нажми йому на кнопочку, він м'явкне.
Давай.
Ні, вище, вище.
А може нижче?
Ні, отак. Там він запіщить.